Просто неба ризикує залишитися родина учасника АТО з Компаніївки Руслана Назаренкова. Місцевий суд постановив виселити подружжя з неповнолітніми дітьми з будинку місцевого фермера. Родина переїхала до Компаніївки вісім років тому. У рідному селі вони не мали достатньої житлової площі, аби виховувати двох рідних та двох прийомних дітей. Допомогти зголосився місцевий фермер. Він надав один зі своїх будинків взамін на погашення свого доларового кредиту. Родина справно платила за кредит, доки долар не подорожчав втричі. Деталі історії в сюжеті Сергія Михайліна.
Пан Руслан лише торік демобілізувався з АТО. Служив у першому окремому батальйоні морської піхоти. Доки чоловік захищав батьківщину, його родину ледь не виселили з хати за несплачений кредит місцевого фермера.
Ми переписалися тут, дітей поприписували, дівчата наші, які були в прийомній сім'ї, повиходили, поодружувалися, повиходили. Ми осталися зі своїми дітьми. Ми з Качинським Сергієм Михайловичем договорилися у письменному вигляді на двадцять п'ять тисяч доларів. І то конкретної суми ми не знали. То двадцять три, то двадцять п'ять, треба в банку знати. Отака в нас була домовленість.
У договорі з фермером зазначено, Сергій Качинський зобов'язується переоформити будинок на Раїсу Стритинську, яка буде оплачувати кредитний договір. Жодних сум та конкретних строків немає. Родина справно платила за кредит фермера, доки долар не подорожчав втричі. Кажуть, загалом виплатили двадцять дві з половиною тисячі доларів.
По сім, по вісім тисяч гривень у місяць платить. Ми не потягнули таку суму. Ми там рік, майже рік ми платили просто три тисячі гривень. Ну там уже проценти росли, там уже пеня росла.
Коли стало питання про виселення з будинку через несплату кредиту, фермер його погасив. Натомість надіслав родині договір, в якому пропонує щомісяця протягом шістнадцяти років сплачувати по три тисячі гривень. Родина ж вважає, за будинок переплатила втридорога, тому запропонувала чоловіку повернути кошти або віддати будинок. Той відмовився.
Він казав, ваш чоловік в АТО, він гроші може там заробити, ну і мог дати за хату. Потім пішов розговор, тут він сидів в цьому залі, там на ступеньках сидів. У вас є паїна? Ну, значить, отдайте свій пай, жінка, щоб дала пай, і я атошник, який мені дали півтора гектара, щоб я віддав цю землю. Ну, якщо так по, по сумі, він як фермер, я заберу, а що я тоді буду сім'ю кормити? Так, ця земля, моя земля, і він мою землю засчитав за п'ятдесят тисяч, ну і там жінки на сто тисяч. Ну ж не виходить п'ятсот шістдесят тисяч.
Жінка нині не працює, доглядає за дитиною-інвалідом. Чоловіку після двох операцій працювати важко. Вони показують будинок і кажуть, вклали в нього чимало грошей.
Ми зробили ремонт, ми поставили вікна кругом в хати, всі по там п'ять-шість кімнат поставили вікна.
Ну і так, обмостки теж не було, воно все валилося. Бачите, тут траса ось, о, воно все полопане. Криша так само, шифер поламаний. Це, вважайте, що в Києві можна купити квартиру однокомнатну, чим оцей дом.
Фермер подав на суд, аби виселити родину з його хати. Суд позов задовольнив. Доказів, що саме родина сплачувала кредит за фермера, немає. У чеках зазначено лише прізвище, на кого оформлений кредит.
Згідно нормативних документів е, Національного банку України, третя особа не має права м, вносити гроші на валютний картковий рахунок наших клієнтів. Якщо ви вносите якісь кошти за третю особу, ви повинні офіційно виступати поручителем за даним, з даного питання. Тобто будь-які фінансові питання слід завжди оформлювати офіційно.
Ми намагалися отримати коментар фермера. Вдома ані його самого, ані дружини не виявилося. Телефоном будь-що пояснювати відмовився, направив до прес-служби місцевого суду.
Стосовно Струтинської, то вона вас вводить в оману. Підійдіть, будь ласка, в суд. І там все розписане. Вона ж вам все не розказує. Що я можу вам розказувати, це треба розказувати цілий тиждень, якщо все розказувати так, як воно було. Зрозумієте? Я перший раз в житті, в мене така вийшла ситуація, що робили, хотіли як краще, а вийшло як. Я ж їх не шукав, вони мені не самі знайшли. Їм потрібна була хата. Розумієте? Зверніться до спікера суду, і він вам все роз'яснить.
Родина учасника АТО тим часом подала апеляцію, хоча й зізнаються, шансів мало, оскільки адвокати братися за їх справу не хочуть. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.